Вітаю! Нещодавно виконавці продовжили активно виконувати рішення судів щодо зняття коштів та стягнення коштів з боржників. Минулого місяця вступили в законну силу зміни до законодавства, які дозволяють відновити арешт рахунків боржників у банківських установах. Одним із найболючіших питань у боржників, які погасили свою заборгованість, є відновлення можливості користування своїм банківським рахунком та зняття арештів з цих рахунків. Що ж робити, якщо виконавець не зняв арешт з рахунку, якщо ви погасили заборгованість? В такому випадку необхідно сформувати заяву на адресу виконавця, у якій чітко сформувати вимогу щодо зняття арешту з рахунку на підставі того, що такий борг було погашено. До заяви необхідно додати квитанції про сплату боргу або інші документи, які підтверджують сплату боргу. Щоб знайти адресу виконавця, контактні дані його, можна скористатися реєстром виконавчих проваджень, посилання на нього буде під відео. В реєстрі ви зможете знайти електронну пошту та номер телефону виконавця, а також відділ Державної виконавчої служби, де перебуває виконавче провадження. Також актуальним питанням є накладення арешту на декілька рахунків боржника в одному або різних банках. В такому випадку боржник має право обрати один із рахунків, яким він продовжить користуватися, тобто обрати поточний рахунок для виконання видаткових операцій. Для цього необхідно знову ж таки звернутися до виконавця із заявою про обрання поточного рахунку, в якому вказати реквізити рахунку у банку. Зразки заяв зможете знайти за посиланнями під відео. Якщо у вас є додаткові питання щодо зняття арешту з рахунків у банківських установах, залишайте коментарі під цим відео або звертайтесь за контактними даними, які будуть розміщені під цим відео.